Більше. Е, тому що все те, що, про що я зараз говорив, воно е, вміщається от просто в одній такі, в одну таку е, фразу, що витрачайте менше, ніж ви заробляєте. Все це ви почуєте кругом. Spend less than you earn. Да? Тобто, і, і воно мені нагадує цю, знаєте, цю енергосистему, яка, в принципі, <laughs> вона трошки, вона не може постійно, да, збирати енергію в певних місцях. Тобто треба дуже акуратно користуватися, якщо ти маєш там сонячні панелі, там, або ти маєш думати, коли ти маєш користуватися, там, як ти маєш зібрати цю енергію, щоб нею користуватися. Тобто ця формула, вона дуже проста. Заробляй, витрачай менше просто, ніж ти заробляєш. Це все, що треба навчити дитину фінансовій грамотності. Після того, як ви розповіли, що таке кредити, банки, зарплата, дохід, інвестиції, все решта. Якщо ви хочете дати справжні більш сенсів, то е, це те, про що я сьогодні буду говорити. Да? Тому що в реальному житті вам не оплачують за зусилля, тому що це все зусилля. Тобто зусиллями треба тільки зробити, витратити менше, ніж ти заробляєш, да? Бо заробляти більше, щоб трошки більше витрачати. Але в реальному житті нам не оплачують, ну, справжнім людям, гарним працівникам, сильним особистостям не оплачують за зусилля, а за те, що вони створюють цінність для інших. І вони вміють цим управляти. Це важливіше, ніж просто заробляти гроші. Тобто це те, що я хотів навчити своїх дітей, це те, чим я займався все своє життя. Тому що просто, якби я хотів просто заробляти кошти, я б, напевно, би залишався там, де я був двадцять років тому. Я би, е, я заробляв нормально. Тобто, коли я приїхав до Австралії і е, я ще не був одружений, мій тесть працював на е, компанії, яка робила гіпсокартон. Він розповідав, як він заробляв п'ятнадцять доларів в годину, потім вісімнадцять доларів годинка, двадцять, двадцять, ну просто от топ. Якщо ти будеш двадцять два заробляти, то ти вже, ну, красавчик. Ну, пройшло е, три місяці, е, як я приїхав, я отримав перший чек в двадцять два долара. Ну, не три місяці, це було трошечки більше, напевно, е, навіть півроку пройшло. Е, отримав я перший чек, одружився, приніс перший чек, і я так, ну, з цим, з цим налаштуванням я так подумав, ну все, я красавчик, в принципі, можна більше і не, і не паритись. Просто працювати все життя так, як роблять більшість чоловіків. Ем, але щось не давало спокою, знаєте, і через півроку в мене вже була своя бригада, яка робила те ж саме, тільки вже на мене, і так далі, і так далі, і так далі. Я вже розкрутився і десь почав будувати свій, свій бізнес.
Тому е, можна просто зупинитися на тому, що більше заробляти. Більше заробляти, заощаджувати якісь кошти, там, е, регулювати свої витрати, розповідати про це дітям. В принципі, це, це, скажімо так, концепція більшості, більшості чоловіків. Е, тому що ну, ми, ми ж, скажімо так, ми, ми ж маємо ліміт якихось зусиль, якихось сил. Да? Ну, якщо ти більше себе не бачиш, і ми зараз не говоримо про великий бізнес, ми просто, я зараз говорити буду трошки про інше, так? То, ну так, якщо ти більш розумніший, можливо, ти більше заробиш, якщо ти менш розумніший, менше заробиш, якщо ми так просто по-простому говоримо, так? Більш освічений, там, чи, чи маєш більше skills, якихось навичок. Але насправді це трошки не про це, тому що важливо, важливо, щоб були, ну, важливо, щоб кожна людина створювала цінність. Дивіться, я, я християнин, це завжди це казав, я вірю в те, що Бог створив нас по своїй подобі як творців. Тому людина має творити. Тому щоб бути схожою на Творця, вона має творити. Тобто, якщо ми не творимо, ми не уподобляємося цьому. Так? Тобто ми, ми просто, ну, залишаємося на тому рівні, де ми були. Якщо ми починаємо творити, ми створюємо цінності нові, які потрібні суспільству. І вони, навіть, навіть якщо ви працюєте на роботі, ви не просто, ви, ви не просто е, докладаєте зусиль, щоб виконати якісь задачі. Ви думаєте, як створити нову цінність. Вона може бути, ну, тобто, це може бути якась нова технологія, це може бути якісь, якась нова концепція там, тімбілдингу, там, це може бути будь-що. Но якщо ви не творите, ви стоїте на одному місці. І це велика проблема більшості чоловіків. Від того багато спиваються, від того багато людей розлучаються, від того багато мають е, ну, проблеми у житті, тому що вони не відчувають, що вони потрібні цьому суспільству. Ви знаєте, що сьогодні збільшується, збільшується а, е, кількість розлучень під час війни за рахунок по одній простій причині. Хто знає цю причину?
Та що вони далеко, ну, знаходяться.
А? Це неправда? Ну, наскільки мені відомо, я не буду тут заперечувати, ну, спор, але я просто...
Я працюю з РАЦСом, я знаю статистику.
Я знаю дещо економічну статистику, і кількість одружень збільшується теж.
Так, я, я...
Кількість одружень збільшилась вдвічі приблизно, кількість розлучень впало приблизно вдвічі.
Це про це я не знаю. Я знаю, що кількість одружень збільшується.
Добре, можливо, я в цьому і помиляюсь, просто те, що я знаю, то мені сказали, що...
Може, загальна тенденція в світі, що більше розлучень.
Ні, ні, саме, саме йде мова за українців.
Можливо, так.
Чому? Тому що е, причина е, в чому? В тому, що е, чоловік або дружина перестали відчувати потребу один одного. Тобто дружина, поїхавши за кордон, вона, вона виявилась, вона може жити сама без чоловіка, ну, тобто сама себе забезпечити. А чоловік подумав, окей, вона мені, мені більше не потребує.
Я сам можу собі варити борщ. <laughs>
Так, і все. Тобто втрачається ось це, це розуміння, що ми один одному, тому що в більшості це єдина цінність, ну, яку ми створили за життя. Це я чоловік, тобі потрібен, я дружина, тобі потрібен. А, якщо цього нема, ну все. Все. Багато тому йдуть і волонтерами на, на війну.
Якось споживацько, це, це якась сім'я не, не любові, а споживання.
Ну, ми всі споживачі, на жаль. Як би ми там не говорили про велику любов, ми всі егоїсти і десь ми один одному потребуємо за те, що нам. Я тебе люблю, тому що ти мені потрібна, так? <laughs> Або наоборот. Ну, давайте будемо чесними, від, ну, відвертими, так? Я думаю, що тут мало таких, хто прям себе просто пішов, одружився, щоб тільки себе віддавати дружині. <laughs> Так? Ми ж одружуємося, тому що нам подобається особа, і ми якби хочемо там з нею час мати гарний, і, і так воно йде, йде. Да? Тому важливо, важливо пам'ятати, що ми маємо продовжити створювати цінність. Перше, ну, таких три, про три фактори, які би хотів поговорити з вами, це цінність, цінності батьків, як формулю, як формуючий фактор світогляду дітей. Оце перший початок правильно, правильного, фіна, правильної фінансової грамотності. З цього все починається. Чому я сказав, що починається виховання фінансової грамотності не тоді, коли дитині вже вісім років, чотирнадцять років чи п'ять років, а тоді, коли вона тільки з'являється. Тобто це ці цінності батьків, тобто ви створюєте спільну якусь е, цінність, е, яка буде формулювати світогляд ваших, ваших дітей. Про це, це дуже важливо, тому що, е, тому що от що для вас цінне? От бачите, оце цінності, які ви створюєте, я тут теж накидав так просто е, трошечки. Що для вас цінне? Можливо, з цього ж, може, щось не вистачає. Одружилися пара, і в них спільна там мета, там кар'єра цікава. Я знаю таких пар, які фактично працюють на кар'єру все своє життя. Е, Я знаю пари, які причетність, для них важливо бути причетним. Чи то до релігійної якоїсь громади, чи просто до громади, чи до компанії, в якій вони виросли. От в мене зараз друзі уїхали дуже за кордон, і вони єдине, за чим сумуються, за тою компанією, яку вони просто що в суботу зустрічались в ресторані. Все, для них це була найголовніша цінність. Вони без цього, вони страждають без цього. Вони мають там роботу, вони мають де жити, прекрасна країна, вони в безпеці, але от вони хочуть назад просто до цієї компанії. Тобто є люди. Так? Друге, формують цінність поваги або визнання, тобто якась там популярність або там посада якась. Да? Хтось виключно фокусується на фінансах, хтось на добрих справах.
Ви щось можете тут додати? Які от спільні цінності сім'ї от на початку?
Здоров'я, напевно.
Тут все охопив.
Здоров'я, так, чудово, можна здоров'я додати. Да, є сім'ї, які дуже переживають за здоров'я. От. Ще що?
Ти все охопив дуже, дуже сильно.
Довіра.
Ну, от здоров'я я дійсно. А як?
Довіра може бути?
Довіра, цінність довіри, це дуже класно. Я б хотів би, щоб так було. Но я б побоявся би поставити в цей список просто довіру. Тому що я, на жаль, мало знаю сімей, напевно, які б про це заявляли. Можливо, ми заявляємо, але ну, як цінність прямо, тому що ну, це така більш довіра, ну так, всі ніби довіряють. Ті, хто будують кар'єру, вони теж ніби як довіряють. Ну, щоб виключно сфокусуватися на довірі все життя. Е...
Ну, я собі просто не уявляю сім'ю, в якій, яка сформована сім'я і не довіряє одне одному. Ну, тобто сім'я, сім'я сама по собі якби
О, є, да.
Та є таких сім.
стоїть на підґрунті.
Одружені, скажіть, в кого, в кого з вас різні рахунки з, з дружинами? Є, бачите? Е, хтось сприймає це як недовіру, можливо, хтось, як, хтось просто вважає, що так комфортно, правильно? Ну, тобто, ми, ну, можливо, це дуже правильно. Я, я щас, я просто...
У нас і в дити-, дитини інші, ну, тобто всі, у, у, кожного, у кожного свій.
Так, ну, я, я просто кажу, що в мене є знайомі, які, які е, мають окремі рахунки. Я кажу, чому ви маєте? Ні, ми довіряємо, але на всяк випадок, щоб вона десь не переплутала та не потратила більше десь, я, так мені легше контролювати. Ну, ніби довіряють, це нормально, але є якісь такі фактори, які трошечки стримують. Да? Тобто, якби я не, не осуджую ніяк, це нормально, просто я кажу, що ми от взяти про, навіть про кар'єру. Довіра. Хорошо, довіра тоді, якщо одно, одного і іншого виходить рухатись в кар'єрі дуже успішно, і тут з'являються діти, комусь треба бути з дітьми. Тут довіра може втратитись, пошатнутись, так? І, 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 і що тоді з цим робити? Тому якщо, якщо ми вибираємо щось з цього як цінність, вона є завжди така дуже, ну, нестабільна все одно, так? І мені сподобається, як Марк Аврелій сказав, що якщо ти зробив добро, це по останньому, да, робити добро, а інший відчув добро, то чого ж ти, уподобнюючись дурням, прагнеш ще чогось третього на кшталт слави доброї людини чи нагороди? До чого це? До того, що навіть якщо ти ставиш за ціль добрі справи, часто ми просто хочемо отримати похвалу за це. Ми можемо обманювати себе і інших, кажучи, ну ми про добрі справи. Є такі сім'ї, які їдуть десь в Африку, десь, я не знаю, от у них на цінність просто допомогти бідним людям. І, але потім вони шукають якоїсь нагороди або якоїсь слави від цього, і вони потім дуже страждають від того, що це ніхто не визнає. І, і це все починає теж рух, рух, рушитись, так, в їхньому, в їхньому житті. Тому насправді тут, тут треба дуже добре зрозуміти, Я зараз не, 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 не піднімаю ніяку цінність вище чи не, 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 ну, не хочу пустити нижче. Я просто хочу, щоб було свідоме розуміння, а що, яка в нас цінність сімейна, ну, тобто як пари взагалі, ради чого ми живемо. Це дуже важливо знати, тому що ми можемо говорити одне, а робити зовсім інше. І від цього буде формуватися фінансова грамотність наших дітей і взагалі цінності наших дітей. Я зараз до цього доведу, хотів би, щоб ви просто слідкували за цим. Да? Тобто зараз це дуже важливо зрозуміти і десь переосмис-, ну, щось переосмислити або зробити для себе який висновок. А чому? А ради чого ми живемо? Ну, от яка цінність нашої сім'ї? Як, як, ну, ми як пара, зна? Чоловік і жінка – це одне ціле, ми знаємо, і вони в якомусь напрямку рухаються. Це важливо зрозуміти, я думаю, для кожного з нас.
А ви не думали, що це питання, ну таке, ну, поняття цінності для сім'ї — це динамічне поняття. На кожному, якщо рухатися, да, так по піраміді Маслоу, тобто на першому етапі зовсім одні цінності, потім ти рухаєшся вверх, в тебе цінності з, ну, змінюються із зростом дітей. Да? Спочатку кар'єра, щоб забезпечити, потім ти переходиш там до виховання, потім діти поїхали, вже само, самовизначилися, і ти думаєш: о, почекай, я вже пройшов такий step-by-step довгий шлях, і сьогодні мені щось треба зробити, я успішний кейс і готовий жертвувати, ну, свій час, щоб навчити і передати щось інше. І з'являється знову нова цінність. Тобто така відбувається постійний якийсь...
Я, дивіться, я можу говорити лише з мого, з мого досвіду.
Мгм.
Сьогодні і тема так, запрошення було, що з власного досвіду. Це мій власний досвід.
Мгм.
Я не претендую на якусь істину і не хочу, щоб ви думали, що я тут визначаю якийсь стандарт для всіх.
Мгм.
З того, що я спостерігаю в своєму житті, я дуже спостережливий в цих питаннях, мене дуже багато цікавих питань цінностей, мотивації, як люди, чому люди живуть, для чого вони живуть, які, куди вони рухаються. Ну, тобто, в мене все життя цим про, проникше, так?
Мгм.
Я не бачив, щоб у людей змінювалися цінності дуже часто. В них змінюються форми набуття тих чи інших, тих чи інших цілей, але цінність їхня не змінюється.
Мгм.
Якщо людину, яку я знаю там уже більш двадцяти років чи тридцяти, любила гроші, вона любить гроші до сьогоднішнього дня. Це її цінність. Якщо любила кар'єру або любила, скажімо, визнання, це не змінюється. Просто воно в різній формі, під різним кутом з'являються діти, а людина цього прагне. І жінка йому в цьому допомагає або наоборот. І, і я просто бачу, як вони рухаються. Ви просто, тому я кажу, що це настільки важливо, ми не можемо це за один вечір там все це настільки сильно обговорити. Е, але насправді, що ви побачили попередній слайд, от я тут поставив, е, а тут я забув поставити, я хотів поставити, що світогляд формується з нуля до восьми років десь. Діти ці цінності відчувають. Я забув тут деякі речення ключові поставити, що діти відчувають в цей момент, а не слухають.
От, от вашу цінність, ми думаємо, що ми дорослі можемо щось е, від дітей приховати. Від, ну, від, від нуля, там, від, ну, там, від першого дня життя до, до восьми років десь дитина, ми її, вона багато чує, ми їй багато говоримо, але вона нас не дуже слухає. Ви знаєте, у нас в класах є діти, які граються постійно, е, щось, ну, там, але вони десь слухають, так? Е, так само от в наших цінностях. Коли ми їм щось говоримо до восьми років, вони не дуже нас слухають. Вони як губки приймають просто наші цінності на під, підсвідомо. Вони можуть в школі слухати, вони можуть ну, інших дітей слухати, а нас, батькам, вони настільки довіряють, що вони не, не чують, вони просто відчувають. І це дуже, дуже важливо пам'ятати, що якщо ви, якщо ваша цінність про гроші, наприклад, так, вони це відчують е, в перші роки свого життя. І ви від це, від це від них не ніколи не приховаєте. Від цього буде формуватися їхня фінансова грамотність, коли ви будете розповідати їм про фінансову грамотність, як поводитись коштами, в них буде вже закладено підсвідомо ось та база, той фундамент ваших основ, вашої реальної цінності, про яку ви, можливо, навіть ніколи не казали. Просто якою ви живете, але і вони це відчули, і прийняли це як губка, вони по вас перейняли це, як кажуть, з молоком матері. Так? Дивіться, той самий Мойсей, якщо хтось з вас читав Біблію, так, був скормлений дуже короткий період, але залишився євреєм до кінця. Це історія, да? Тобто це просто історичний факт. Він залишився євреєм. Ну як? Ну як він міг просто, йому ж про це ж все, він виріс в домі фараона, був, вважався сином дочки, доньки фараона. Як він міг відчувати себе постійно євреєм? Тобто це передається на якомусь підсвідомому рівні. Те, що ми закладаємо своїх дітей в перші роки, воно залишається з ними назавжди. І часто батьки просто це не усвідомлюють. Чому не усвідомлюють? Тому що, не розібравшись в собі, вони починають себе вести неправильно і забувають, що вже є чоловічок, який копіює і продовжить цей шлях. Якщо ми руйнуємо, бо у нас так закладені цінності, там, я не знаю, вкрасти, там, обманути, це буде ще одна людина потенційна, яка може це зробити. І це дуже боляче, знаєте, там питання зараз там гвалтувань, наприклад, ми роз, розмовляли про донь, про доньок, да, з доньками якось, да, в них в університеті вони це вивчають, і типу, ну, а от якщо тебе зґвалтували, наскільки це е, чи робити аборт, чи ні, тобто ми говорили. Я теж собі задався, раніше я був, е, ну, в мене була так виключна позиція там проти абортів і все, так? Е, зараз я собі задаю за це запитання саме от в цей момент, а дати продовження життя такій людині. Я не знаю, я не маю ще відповіді, просто я вам навів такий вам приклад, да, важ, важкий. От дійсно, якщо ця людина гвалтівник і вона передає просто це е, практично, ну, Що буде, да? Я, я не знаю, я, я для себе ще не маю відповіді, я просто вам закидаю такі важкі якісь моменти. Тому, друзі, ми часто просто недооцінюємо важливість наших намірів, наших цінностей на потенційний розвиток нас самих і наших дітей. Ми про це забуваємо. Ми дорослі люди, ми вступаємо в життя з кимось, там, з, з, скажімо, з дівчиною, ми, ми, ми не обговорюємо цінності. Для мене було важливо, коли я одружився, для мене, знаєте, яка була цінність таких, з банальних таких дуже, ці, ну, перше, це, щоб говорили на українській мові, такою, як в мене розмовляють вдома. Та, ну, ми говорили суржиком, але я бачив, як є пари, які там на російській і на українській, мені це не подобалось. Кажуть, моя дівчина має говорити такою мовою, як в мене батьки говорять, ну, щоб мені було комфортно. Да? Е, ну, це не перша була, перша в мене була цінність, це що були християнські цінності, тому що я не уявляв, як жити з, ну, дівчиною, яка не має таких цінностей. Тобто я не знав, як зійтись. Для мене це було принципово важливо. Далі ось мова, там, і так далі, і так далі. Да? Мову ми, ми, <laughs> знаєте, в мого, <laughs> в кожного, в кожного по-різному. У мене, пам'ятаю, брат був двоюрідний, який сказав, для мене важливо, щоб зуби були рівні. <laughs> От він собі так думав про це, уявляв, бачите, в кого як. От, тому <clears throat> насправді, насправді дуже важливо себе розуміти. І якщо людина, вступаючи в цей, мені дуже подобається сьогодні, що мої доньки, вони не поспішають заміж, вони кажуть, ми поки себе до кінця не сформуємо свої погляди на ті чи інші речі, не, не поспішаємо вийти заміж, тому що нам хочеться знайти людину, яка буде розподіляти ці погляди разом з нами. Ось, і так, будь ласка.
Ти не боїшся, що це затягнеться?
Можливо, ну це їхній вибір, це не мій вибір. То я...
Тут цікаво з точки зору генеалога, ну, чи така стратегія, ну, як е, успішна чи ні.
З точки зору виживання роду, абсолютно програшно.
Да.
Програшно.
Програшно?
З точки зору щасливої особистості, абсолютно виграшно.
Мгм.
То що ми ставимо в основу?
Так, ну насправді я думаю, що продовження роду все одно буде, тому що, ну, якби намірів не одружуватись немає, так? Питання тільки коли. І абсолютно, тобто хтось одружується дуже рано, як ми одружились з дружиною, а хтось одружується в сорок і абсолютно щасливий, в сорок п'ять, там в Австралії.
Ні, ми ж говоримо про, якщо говорити про виживання роду, то дивіться, якщо ваша там донька е, приймає рішення там в сорок одружитись, вона встигає народити одну дитину.
Да.
І швидше за все вона народить всього одну дитину, тому що там, ну, по інших е, причинах, да.
Ну, так і в вісімнадцять можуть народити одну дитину, яка різниця?
Ні, ні, тут <laughs> статистика говорить про.
Я, статистика, це, це тема на хвилин сорок, да, але ну, білі люди вимирають в цілому. Європейська нація вимирає демографічно. Ну, і це вже незворотній процес, на жаль.
Скажімо так, Авраам родив одного Ісаака, но євреї єдну сім'ю. <laughs> Ось. Тому другий, другий фактор – це дії та справи батьків, як фактор, розкриваючий справжню сутність між почуттями та спостереженням. Тобто з восьми до п'ятнадцяти років, я можу це вже сказати з професійної точки зору, це коли діти починають задавати запитання. І у нас в школі часто. Чому батьки роблять так, а, а говорять інше? Тобто вони отримали це з почуттями, а тепер, коли вони спостерігають, дії зовсім інші. І для них просто розбивається, вони від цього дуже страждають. Ви не уявляєте, наскільки я навів вам свій приклад зараз, ну, да, це найскладніший період, найважливіший період життя, супроводжується біллю, розчаруванням, закритістю, якщо відчу, відчути з побачене не зійшлось. Та навпаки, щастя, творчість, енергійність, якщо всі зірки зійшлися. Да? Тобто ми, ми можемо спостерігати це вже в наших дітях з перших по одинадцятий клас. І це початок реального формування фінансової грамотності. Друзі, фінансова грамотність – це важливий аспект в нашому життя, житті, але це не просто знання і навички. Це реальний комплекс тих всіх подій, які відбуваються ось там, позаду вже, і зараз, теперішній час. І насправді ось ці моменти, от я вам покажу, що да, найвразливіші помилки дорослих – це коли ми кажемо, що кохаємо та зраджуємо, навчаємо бути чесними, проте живемо у неправді, навчаємо не красти, але самі пишаємось тим, як обходимо систему, і ми говоримо це дітям, так? От, наголошуємо про важливість здорового способу життя та нехтуємо власним. Ну, це такі основні, які чути від наших дітей. Знаєте, коли ти бачиш, що йде, коли ти, ну, там, скажімо, під час, під час навчання вчитель викликає і хлопчик б'ється головою об кахель в туалеті і плаче, і ти приходиш і запитуєш, що трапилось, він не хоче говорити, а потім здається, він каже, сьогодні мій тато йшов з моїм другом в школу за руку з його мамою, тобто вчора він йшов з його мамою і з ним, а щось змінилось раптом, він пішов до іншої мами і вже з його другом йде. Він не розуміє, чому так відбувається, він не знає, що з собою робити. Він не знає, як себе навіть контролювати в цей момент. Все, що він знаходить для себе, він просто битись головою об, об кахель. Він не він, він думає, що його зрадили. Йому казали, що його люблять. І щось не зійшлося.
Наскільки я знаю, діти вважають себе якимись неправильними і причетними до цього. Вони думають, що це вони, ну, що це їхня вина.
Так, вони, вони не знають. Вони не знають. Перше, що на думку може такі, спасти такий варіант, коли ти з ними розмовляєш уже ближче. Е, другий, вони просто Вони просто думають, що ну, не мо-, вони не можуть повірити, що тато бреше. Тобто їм, їм це дуже важко усвідомити, вони дуже сильно довіряють. До якогось віку вони дуже сильно довіряють. Вони вірять, вірять, відчувають це, да, якби, але потім починається ця проблема. Тому е, насправді дії батьків, тобто ми хочемо вчити їх фінансової грамотності, і ми їм кажемо, що будуть податки, їх треба платити. Але ж самі обговорюємо з нашими друзями, як можна їх обійти. Ми говоримо про те, що як треба будувати якісну систему там, в бізнесі, наприклад, і як треба навчити людей підпорядковуватись в той момент, як ми їдемо і жартуємо, як ми обходимо систему вміло і знаємо, як знайти. І вони не, не, не розуміють, що відбувається абсолютно. Так? Тобто вони, вони все ламається, весь всесвіт ламається. У них не сходять, не сходяться ці зірки, вони стають нещасними. І насправді потім їм роз'яснити, що дивись, є формула, як бути успішним і щасливим, а вони не вірять, вони не, не думають, що це просто, ну, якась гра, в яку треба постійно грати, створювати вигляд, що ти ніби не, ніби це робиш, але, але насправді ти, ну, це, в реалії цього нічого не відбувається. І ви знаєте, більшість дітей, на жаль, в нашому суспільстві, вони ростуть саме таким чином. Дуже багато розлучень, дуже багато горя, дуже багато, на жаль, обману в нашій країні. Тобто ви можете додати тут багато таких факторів, які просто дитину ламають її світогляд. Вона не може абсолютно зрозуміти, що відбувається в цьому світі. І потім вона, другий етап, уже після п'ятнадцяти, вона починає довіряти друзям. Ви знаєте, наскільки це важкий період. І коли вона... А чому? Питання чому? І це трапляється в більшості в тих сім'ях, де ось такий безлад. Якщо в сім'ї злагоджено все, от іде, всі цінності сходяться з діями, дитина, дитина не має цього, цього такого важкого, як ми називаємо його, переходного періоду, да? Коли вона, я тебе, тебе ненавиджу, взагалі йду до друзів, в неї немає цього, тому що вона навчилась, вона довіряє батькам, вона побачить, в неї все зійшлось. Так, вона їй подобається з друзями бути, але от ми, наприклад, ми вдячні, вдячні там Богу, що в нас якось так трапилося, не кажу, що ми ідеальна сім'я, але ми дуже думали про це, намагались, щоб в нас сходилися дії з нашими цінностями. І ми не мали цього періоду такого важкого, да? Тобто вони з задоволенням з нами були до, до, до вісімнадцяти років, і старша донька молодша. І ми з ними дуже багато подорожували і відпочивали, і вони були, були завжди з нашими друзями. І, е, так, зараз вони вже абсолютно дорослі, і ми намагаємося не втручатися в їхнє доросле життя. Там дуже сильно десь порадити якісь, десь щось нас болить, і ми, ми відверто кажемо про це, і їм це теж десь трошки може не подобатися, але вони вже як дорослі люди розуміють, що ми маємо право теж на думку, як і вони. І ми просто можемо розмовляти як, як, як дорослі люди.